Прийняли бюджет області на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також відзначили військових, силовиків, директорів медзакладів. На Дніпропетровщині відбулася сесія обласної ради.
Ключова позиція як обласної ради, всього депутатського корпусу, так і обласної військової адміністрації про те, щоб всі соціальні виплати, які є у нас в області, були повністю гарантовані і вони туди закладені, щоб люди у нас отримували щодо освіти, щодо медицини, отримували кошти. Навіть ми передбачили на сьогоднішній день, у нас передбачено чотириста мільйонів на підтримку нашої медицини, це оплата заробітні плати лікарям, сто мільйонів на придбання нових, нової техніки і обладнання в нашій лікарні і передбачено майже шістдесят два мільйони на придбання ліків для наших лікарень.
Продовжена програма соціальних виплат, в тому числі й виплати родині, якщо загинула людина.
Ворог атакував зранку Павлоград, була масована атака, такої атаки не було з двадцять першого вересня, застосування ракет. Там загинула людина, мої співчуття родині загинувших, але він потім може, вони можуть звернутися, отримати виплату до обласної військової адміністрації у розмірі триста тисяч. Для розуміння, в других регіонах такі виплати складають десять-двадцять тисяч гривень.
Бюджет області на дві тисячі двадцять четвертий рік становить вісім цілих шість десятих мільярдів гривень.
З резервного фонду держбюджету уряд виділив близько восьмисот мільйонів гривень для саперних підрозділів Державної спеціальної служби транспорту, повідомляють на Фейсбук-сторінці Міністерства оборони України. За ці гроші для саперів придбають безпілотники, металошукачі, автомобілі та інженерну техніку для зведення фортифікаційних споруд. Нині над розмінуванням українських територій працюють чотириста мобільних груп саперів Де Ес Ес Те. З початку повномасштабного вторгнення підрозділами Держспецтрансслужби обстежено понад сорок тисяч гектарів землі, понад дві тисячі кілометрів залізниці, сотні кілометрів автодоріг та ліній електропередач, понад сто гектарів лісових масивів, а також знищено близько ста тисяч вибухонебезпечних предметів, прокоментував заступник міністра оборони України Юрій Джигир. Нагадаємо, понад тридцять відсотків території України забруднено вибухонебезпечними предметами. Розмінування потребують сотні тисяч гектарів землі та водойм.
Громадяни незаконно перевозили боєприпаси. На одному з пунктів пропуску Павлограда нацгвардійці спільно зі співробітниками поліції зупинили незаконне переміщення зброї, повідомили на Фейсбук-сторінці військової частини тридцять двадцять чотири Нацгвардії України. Під час перевірки салонів автотранспорту виявили шістсот штук набоїв, гранату еф один із запалом та одну димову гранату. Для документування правопорушень на місце події прибула слідчо-оперативна група Національної поліції України.
На сесії обласної ради начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Юрій Корецький відзвітував про ситуацію на Дніпропетровщині з початку року.
Близько восьми тисяч пожеж, п'ять надзвичайних ситуацій, три природного, два техногенного характеру. В результаті нами було здійснено близько дев'ятнадцять тисяч оперативних виїздів. Врятовано чотириста двадцять шість осіб, з них п'ятдесят п'ять дітей. Виявлено без ознак життя триста сорок осіб, з них двадцять одна дитина. Травмовано вісімсот двадцять дев'ять, з них дев'ять співробітників головного управління. Значить, піротехнічними підрозділами е, області здійснено чотириста сімдесят одне залучення, знищено півтори тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів, дев'ятсот чотирнадцять сучасних і п'ятсот застарілих. Обстежено близько трьох тисяч сільськогосподарських угідь.
Очільник додав, що піротехніки області отримали дві одиниці роботизованої техніки для розмінування території. Близько двох місяців надзвичайники навчалися в Європі, щоб опанувати цю техніку.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Так, для фізичних осіб законопроєктом передбачений штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. За повторне порушення від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Для підприємців від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень. Повторно від ста сімдесяти до трьохсот сорока тисяч гривень. Не є порушенням комендантської, якщо людина під час повітряної тривоги прямує до або з укриттів, евакуює населення або рятує майно, супроводжує поранених чи важкохворих, надає медичну, домедичну допомогу. Щороку Український інститут книги вже традиційно проводить акцію «Національний тиждень читання». Цьогорічне гасло акції «Бути своїми». Це заклик єднання народу та ідентифікація себе як українського читача. У цій акції взяла участь і павлоградська письменниця родом з Луганщини Тетяна Руменко.
Прийняти участь у національному тижні читання достатньо легко. Для цього треба зробити допис у соцмережах з хештегами «Тиждень читання двадцять двадцять три» або хештег «Бути своїми» і по-, написати декілька слів, порадити своїм підписникам улюблену книгу. Наше видавництво «Мушля» приймає участь у цій акції. Протягом тижня ми робимо дописи, розповідаємо нашим підписникам таємниці створення нашої книжечки «Дім, Дім від ідеї до паперової книжечки».
Ми розповідаємо такі цікавинки, такі цікавинки, які, наприклад, які родини надихнули нас на створення певної історії і саме такого формату, бо книга «Дім», вона унікальна в своєму роді, вона двостороння.
Тетяна Руменко – цьогорічна переможниця конкурсу від Інституту книги. Її книжка «Дім» об'єднала на своїх сторінках різні історії українських родин.
Наразі у кількості тисячі примірників вона розповсюджена по бібліотеках країни. І як дуже влучно прокоментувала нашу книгу мама художниці Каріни пані Ірина, книга «Дім» – це наша Україна, але в мініатюрі.
Вісім історій, вісім квартир в одному будинку. Їх об'єднала війна, але все завершується перемогою.
Родзинка взагалі цієї книги – це її формат, бо вона має два початка і не має кінця. З кожної сторони йде розповідь про героїчні вчинки. З однієї сторони це жіноча половина родини, з іншої – чоловіча. Наразі наші українські родини, вони розділені, кожен по-своєму наближає перемогу. І після героїчних вчинків, пригод і героїчного супротиву наші родини, вони нарешті зустрічаються і об'єднуються посередині нашої книжечки у день перемоги. Тобто ця спільна розгор... ця розгортка, вона спільна для двох сторін, для першої і другої. І саме посередині наші родини, вони об'єднуються знову, щоб більше ніколи-ніколи не розлучатися.
Від ідеї до реалізації минув рік, ділиться письменниця.
Напередодні новорічних свят і під час їх я вже обмірковувала. Виникла така ідея про створення нашої книжечки. Я її обмірковувала і почала вже напрацювання. Потім розпочався конкурс від міністерства, ой, від Українського інституту книги. І ми вже з рукописом, над яким ми працювали, приймали участь. І коли перемогли, стали дуже активно працювати і видали, тобто рік.
Вже десять років війна для Тетяни проходить наскрізною лінією по її життю. Тікаючи від війни на Донбасі, жінка з родиною переїхала до Павлограда. Вона каже, що психологічно важко, але життя триває і треба реалізовувати себе зараз.
Від початку повномасштабного вторгнення у мене, напевно, не було сил писати, але в мене така з'явилась потужна сила вирощувати квіти. <laughs> Я просто з настанням весни пішла садити квіти. І коли я посадила все, що можна, <laughs> так, закінчилась ця ділянка, і я пригадала, що я маю таку силу, так, розповідати правду через книги. І я знову почала писати, прийшла ідея саме цієї книжечки, і я щаслива, що вона втілилась у папері.
Найулюбленіша цитата авторки – це фінальне речення у книзі.
Перемога і мир на довгі-довгі роки.
Жінка ділиться, що для неї цей рік минув у плідній праці. Все, що планувалося, збулося.
Коли ми зустрічалися минулоріч напередодні новорічних свят, я розповідала про наші плани, про те, що ми маємо на меті розбудовувати культурні відносини між нами і іншими країнами світу. І це, це працює, ми працюємо у цьому напрямку. І наразі у Німеччині вийшла наша книжечка «У пошуках зимового сну». Вона вийшла у вигляді білінгви україно-німецькою, українською і німецькою мовами, і вона була презентована на найбільшій і найкнижковішій події світу Франкфуртському книжковому ярмарку. Цю подію відвідали дітки, їм було презентовано цю книжечку, і потім вона розповсюдилася по Німеччині у кількості п'ять тисяч примірників.
Наряду з Тетяниною книжкою у такому ж форматі вийшла й книга Григорія Сковороди.
Коли е, нас відібрали, е, а я є авторкою цієї книги Тетяна Роменко, і я зрозуміла, що Тетяну Роменко оцінили майже так само, як і Григорія Сковороди, Григорія Сковороду, тобто це була, е, це було невимовне щастя, ось так, здобути таку оцінку.
Вже скоро дитяча книжка «Дім» стане доступною для павлоградського читача у бібліотеках міста. Олена Куліш, Єгор Брова, Ольга Черненко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Різдво Христове за новим календарем. У грудні цього року віряни православної та української греко-католицької церков вперше відзначатимуть свято не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. Це пов'язано з переходом на новоюліанський календар. Ми запитали у павлоградців, чи будуть вони святкувати Різдво за новим календарем.
Ну, напевно, треба вже налаштовуватися жити по-новому, тому вже багато років, як нам запропонували цю дату відсвятковувати двадцять п'ятого грудня, тому, напевно, ми вже потихеньку налаштовуємося на двадцять п'яте грудня.
двадцять п'ятого грудня, тому що, тому що за Україну, щоб ми були вільні і незалежні.
В цьому році ми вже розпочали відмічати День Святого Миколая за новим календарем. І я вважаю, що також будемо по новому календарю відмічати всі свята.
У зв'язку з переходом на новий юліанський календар ми з сім'єю все одно будемо святкувати двадцять п'ятого грудня.
У нашому телеграм-каналі ми також поцікавилися у підписників, коли вони святкуватимуть Різдво. Так, сорок один відсоток опитаних відповіли, що святкуватимуть двадцять п'ятого грудня, тридцять три відсотки – сьомого січня, тринадцять відсотків обрали обидва варіанти і стільки ж не святкуватимуть Різдво взагалі. Згідно з опитуванням компанії Deloitte, майже сорок п'ять відсотків українців цьогоріч святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня. сімнадцять відсотків опитаних планують відзначати Різдво сьомого січня. Ще тридцять два відсотки планують святкувати двічі. Ольга Черненко, Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.